Вони хочуть жити у Європі і радо вітають час, коли можна на мить посмакувати тамтешнього життя, уявивши себе його частиною. 19 травня Україна вдесяте відсвяткувала День торжества європейських цінностей, засвідчивши свій вибір у векторі зовнішньої політики. Щоправда, урочистості з цієї нагоди наша держава проводить несинхронно з Європою. За кордоном день народження ЄС святкують 9 травня. В Україні ж іменини євроспільноти – дата рухома.
В Україні 9 травня офіційно День перемоги. Відтак День Європи посунули, віддавши йому третю суботу травня.
Такі розбіжності не позначились на бажанні повеселитись і розказати всім про свої творчі та спортивні здобутки.
У мене нагород 15, я виїжджаю на всеукраїнські змагання та займаю там, ну, призові місця.
Похизуватись знаннями про країни-членів ЄС.
Це маленький острів, який всі люди ходять вдіти в казково, світле, ярке.
Або хоча б пройти урочистою ходою під національними прапорами інших країн.
Дуже цікава країна, в ній проходить корида, дуже цікаві національні костюми.
Відтак, після марш-кидка центральними вулицями Сум із колом пошани біля Білого дому колонна, вже очолювана першими особами міста та області, зупиняється на Театральній площі. Лунає державний гімн України. За ним гімн Об'єднаної Європи. І після пишних промов діти запрошують всіх відвідати європейське містечко.
Для нас це дуже важливо, щоб дітки з самого малечі прививалися європейські цінності, європейські традиції.
Це свято єдності, спілкування, культур.
Якщо не ми, то вони будуть жити в Європі і бути, ну, справжніми європейцями.
Аби простіше та легше було влитись до євроспільноти, пропонують швидкі курси іноземних мов, уявну подорож країнами Європи, листівки про історію Євросоюзу та рецепти фірмових національних страв. Охочих на згадку взяти з собою бодай шматочок Європи не бракує, як і тих, хто пристрілюється до власне своїх європейських перспектив.
Запитання більше стосувалися освіти в Європейському Союзі, також можливості роботи та подорожування.
Прийшли показатись і громади національних меншин тих країн, які вже ступили на шлях європейського розвитку. Живуть вони тут, тож питання інтеграції України до Євросоюзу для них, кажуть, не менш актуальне.
Для наших людей знание о Евросоюзе – это очень важно иметь. И я думаю, что это будет ступенькой для вступления в Евросоюз.
Загалом День Європи у Сумах відсвяткувало близько 3000 осіб, до тисячі учасників євроклубів, плюс їхні рідні та друзі. Наталка Гордус, Сергій Сороков, обласне державне телебачення.